Добрий всім привіт! Канал Авторемонт U A вас вітає знову. Значить, у нас, дивіться, новий пацієнт. Це вже Чері, такого у нас автомобіля ще не було. Чері Амулет. Яка наша задача? Значить, ситуація така. У нас, ось дивіться, бачите, все в маслі. Наша задача замінити прокладку піддона, замінити прокладку е, нашої клапанної кришки, поміняти Г Р М і в загальному обслужити двигун, тобто фільтра, масла, заразом це все діло зробити. Що будемо робити? Будемо перше знімати всі елементи, які нам потрібно, а потім вже дивитися, що нам потрібно купити. Тут двигун один і шість. Е, вперше на каналі, я ще такого автомобіля не розбирав, але принцип усіх один і той же, так що будемо працювати. Е, значить, перше, злили мастило, зараз відкручуємо піддон, уже три болтика відкрутив ось от такого типу. Так. Е, там е, піддон так з двома вухами спеціально під прокладку. Ну, коли зніму, все покажу. Тепер ще, ніде в інтернеті не знайшов, не знаю, чи потрібно знімати вихлопну систему, чи не потрібно. Попробую зараз відкрутити піддон, а потім уже дивитися. Якщо він вийде, вийде, не вийде, прийдеться тоді відкручувати е, прийомну трубу від вихлопного колектора. Так що працюємо, по ходу вмикаємось. Люди добрі, дивіться, вже зняли ми піддон, як ви бачите, відкручена вихлопна система, тому що потрібно. І за слів попереднього власника, знімали піддон, щось там дивилися до е, вкладишів і назад поставили, но не затягнули. Да, я згоден, не затягнули. Ось ось скільки болтиків ми накрутили. А тепер дивіться, ось о, люди добрі, прокладка. Бачите? Оця частинка прокладки, вона була на піддоні. Так, як потрібно, все. А оці кусочки, вони лежали в піддоні всередині. Клас? Клас. Ну, такі люди. Ось ще кусочки прокладки. Як воно не буде пропускати мастило? Так, і до речі, ще, ось дивіться, ми вже відмили піддон трошки. Бачите? Ось вона. Уже він в нормальному стані. І ось дивіться, є, ну я так розумію, це підсилювач. Е, тобто він прикручується до блока з обох сторін і внизу, ось тут на двох болтах, прикручується до коробки. Тобто це підсилювальна плита, яка з'єднує сам двигун з коробкою. Для того, щоб його зняти, піддон, треба знімати оцю плиту. Там всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтиків. Все знімається, ключик на п'ятнадцять у нас. Ну, то есть всі болти. Отака от ситуація. Ще в піддоні знайшли гаєчку, передивилися, ну, слава Богу, начебто все зажато, откуда та гайка, поки непонятно.
Значить, така от ситуація. Що тепер? Тепер наша задача купити нову прокладочку, е, зняти ще клапанну кришку. До речі, хто знає, не знає, зараз піднімемо капот. Хвилиночку, бо він важкий. Самому неудобно. Так, хто знає, не знає, дивіться, Чері Амулет. На даному етапі тут двигатель із Ford Escort. Тільки що Ford Escort там один і чотири, один і шість, тут один і шість. Повністю він такий самий, тільки у Ford тут стоїть е, трамплер, у нас уже ж тут електронне запалення, немає нічого, А Б У і все остальне. Далі. Попередній власник сказав, що ремінь Г Р М проходив тридцять сім тисяч. Ну тепер, по тому, що ми бачимо в піддоні, ми вірити цьому не будемо. Дивіться, яка прокладка ось тут. Вона просто-напросто розсипається в руках. Тобто будемо замінювати і цю прокладочку. Я думаю, по дорозі ми подивимося і е, ремінь Г Р М замінимо. Так, значить, відкрутили е, кришку клапанів. От по периметру у нас болти. І з тої сторони ось один, другий і на уголку ще один. Його зараз не видно, але він там є. І ось тут. До речі, е, ці бронепровода із Geely стоять, тільки один, я так розумію, із Чері Амулет, остальні Geely S K. Дивіться, почав підривати. Ну, видно, яка прокладочка, да? Ми ще не знаємо, що там всередині. Зараз ми знімемо цю кришечку і подивимося, що в нас всередині. Звичайний восьмиклапанний двигатель, без всяких там цих на гідрокомпенсаторах. Він стоять гідрокомпенсатори різні, навірно, чи то якої шайбочки там одної нема. Не можу вам сказати, бо перший раз такий двигун у мене в роботі. Але зверху, ну, скажімо так, щоб прям геть грязний, то більш-менш наче ні. Кусків нема ніяких, нема нічого такого. А прокладки тут теж нема, скажімо так. Значить, тепер що? Очищуємо поверхню повністю. Обезжирюємо тоді. Перед цим їдемо по запчастини і будемо все назад збирати, міняти мастило, фільтра і в путь. Дивіться, будемо міняти ремінь Г Р М. Ось уже один ремінь зняли. Це у нас ремінь на гідропідсилювач. Як він відкручується? Ось натяжник. З іншої сторони, зараз покажу, там гайка, яка тримає цей натяжник. Ми його відкручуємо, але ремінь не попускається. Що робить далі? Якщо зараз я залізу, Попробую показати. Ось палець, бачите, отам болт, який попускає наш гідропідсилювач. І тоді ремінь знімається. Далі відкрутили вже е, нижній болт шківа колінвала. У мене є пневмогайковерт чи гайковерт електро. Открутив. Тепер нам треба зняти ремінь, який йде на наш генератор. Дивіться, як він знімається. Тут ось один ролик, ось інший ролик, а ось система натяжки, пружинна. Надіваєте трубу і ось дивіться, повертаєте, і все. І все у вас попускається. І ви ремінь можете зняти. Ну, тобто, не треба нічого відкручувати. Попустили, зняли, відпустили назад. І все, і все буде працювати. Далі, коли ми знімемо цей ремінь, знімемо нижній шківок колінчатого вала, нам треба зняти цю нижню частинку пластмасового кожуха. Він там прикручується, должен бути на двох болтиках. І потім ми вже побачимо нашу помпу, ролик. Ну, ролик, бачите, який аж поржавів, бідний. І подивимося на ремінь. І ремінь наче не дуже натягнутий. Так, зняли ремінь, але дивіться, перед тим, зверніть увагу, ось міточка на розпредвалі. І якщо вам видно, он там всередині така цяточка. Воно збігається. Так, тепер дивимося далі. Ось внизу, коли стояв тут кожушок, ось оцей, дивіться, кожушок. І стояв оцей шківок, на шківку є ударене, ну, з завода. Ось воно, насічка, типу, бачите? І ця насічка співпадала ось із первим положенням на кожушку. Тепер, коли ми зняли, дивіться, нижня шестерня колінчатого вала, і тут є отакий от пиптик. І на самому, на самій плиті оцій, чи маслонасосі, тут є ось такий от теж пиптик. Вони співпадають. Це мітки. Якщо будете виставляти, перед тим, як ви будете знімати е, ремінь, ви повинні виставити мітки. Далі, е, ролик натяжний тут отакого типу. Простий, як двері, на двох болтах. Немає ніякої ні, немає ніякої ні пружини, немає нічого. Просто ви його отак поставили. Ось вниз туди. Отак от він стоїть. Взяли, натягли вручну і зажали двома болтиками. Все, більш нічого не потрібно. Далі помпа. Ну, по людях тих, що в інтернеті пишуть, що то помпа виходжує два ремня. Ну, ми цю покрутили, люфта нема, крутиться плотненько. Тобто ми її трогати не будемо. Тепер накидав список, що нам треба. Ось такого типу. Ми міняємо цю прокладку, прокладку піддона, комплект Г Р М міняємо на свічники, бо у нас вони не з того стоять. І Я думаю, що все буде класно, хорошо і буде воно їздити. Так, мотнулися в магазинчик, дивіться, що купили. Прокладку під кришку клапанів. Це натяжний ролик новий. Прокладка під піддон. Далі бронепровода. Сам ремінь ГРМ отакий. І повітряний фільтр. Десь ще масляний фільтр должен бути. І отаке от мастило. Це не реклама, просто те, що ми купили. Значить, тепер оці всі запчастини, які просто так накидані в нашому багажнику, нам треба положити он туди у наш двигун. Так, дивіться, перше ставимо ремінь. І ось уже я розпечатав новий ролик. Значить так, перше, накидаємо ремінь на нижній шків колінчатого вала, на помпу і накидаємо ремінь на е, шків розподільчого валу. Але не забувайте, що з цієї сторони, де немає помпи, ось де в мене рука, у вас ремінь повинен бути натягнутий якомога краще. Тому що з іншої сторони може помпа прокрутитися, коли роликом будемо натягувати, і натягнеться. А якщо ви з цієї сторони проскочите на зуб, значить у вас зіб'ються мітки. Того цього не потрібно нікому. Того вставляєте вниз, накидаєте на нижній шківок колінвала спочатку. Зараз я постараюсь це зробити досить швидко. О, накинув. І дивіться, накидаю ось тут. Бачите, максимально скільки можна натягнути. Далі накидаємо на е, помпу нашу. Так? І потім уже ставимо сам ремішок. Е, точніше, сам натяжний оцей ролик. Він ставиться досить легко. Ви його просто отак от вставляєте і вручну натягуєте. Тут нема ні пружини, нема нічого. Зараз зроблю, потім покажу. Так, дивіться, ремішок на місці. Ролічок натягнутий вже, все. Прокручується він на дев'яносто градусів. Тобто е, нормальна натяжка, коли ви можете рукою спокійно провернути сам ремінь на дев'яносто градусів. Унизу тут меточки не збиті. Угорі меточки на місці. Все, значить, зараз далі ми беремо шківок, ставимо його на місце, трішки прижимаємо і прокручуємо два повні оберти, перевіряючи, чи двигун крутиться, чи все добре, все нормально. І через два оберти перевіряємо мітки, чи все сходиться. Якщо все сходиться, все, ви зробили все правильно. Якщо не сходиться, значить знімаємо назад і переставляємо мітки по новій, переставляємо ремінь. Так, значить, два рази прокрутили, все по мітках совпадає. Поставили ремінь на генератор, кондиціонер і поставили, он, дивіться, ремінь на підсилювач. Залишається затягнути хорошо оцей болт на шківки колінвала. Е, не забувати за це. І ось тут я показував, в цьому місці треба затягнути болт на наш підсилювач керма. Що тепер далі? Далі нам залишається обезжирити оцю поверхню і замінити прокладку. Е, обезжирити внизу поверхню, пам'ятаємо, що головне, чому заїхав цей автомобіль, прокладка пропускала мастило. Тобто ми тут теж все це діло замінюємо. Але ось теж люди не сказали, що чек горить. Ось вам лямбда-зонд відключений, отак от тіліпається. Кришечка на місці, кришечка клапанів, все зажато, де не було шайб поставлено. Один болт цей поміняється, але він, в принципі, все добре. Так, поставили корпус, і ось тут, дивіться, фільтрок маленький. Не забудьте його поставити на місце. Тому що сюди підходить, я так розумію, картерні гази, і він його фільтрує. Так, тепер далі. Тут зверху нам залишається поставити корпус фільтра фільтр, закрити це діло, замінити нові бронепровода. Нагадаю, це G L S K точно, бо в мене такий автомобіль, знаю. Купили нові провода, зараз повністю замінимо. І ще залишилося поставити піддон. Таким самим чином обезжирюємо, тоненьким слоєм наносимо герметик, ложимо прокладочку і все прожимаємо так, як потрібно. Значить, вершок ми зібрали, низок обезжирений, очищений. Отак от це все діло виглядає. Зараз новеньку прокладочку, тоненький шар герметику потрібно. І прикручуємо на місце. Так, ну що, дивіться, все зробили наче. Даже мастило залили нове, все, всі фільтра, все класно, чітко. Перший пуск після того, як зробили. Зараз послухаємо, заведеться чи ні. Да. Почули, да. Почули, да, вона завелася, да. Значить, значить так. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім миру, перемоги, до нових відео.